За донат, за найбільший донат, і всі у нас всі кошти йдуть на підтримку Збройних сил України.
Наших гостей. Athletic Futsal Дніпро. А, і вже на другій хвилині відкриває рахунок ХІТ. Навіть не встиг я склади команд оголосити. Олександр Педяш. Олександр Педяш забиває у нас на другій. Повернутися до основи хіта. Ось зараз Андрій Мельник. Інший Андрій Мельник у грі. А, в пляжному футболі, до речі, зараз контратака. Три в одного. Передача на Журбу. Передача і закриває дальню стійку Євгеній Жук. Після передачі Сергія Журби. Але там велику справу зробив і Євген Сірий, який розірвав центральний плацдарм. Відпасував на Журбу, ну а Журбі залишалося знайти вільного Жука. два нуль Андрія Мельника нам показують. Ну що там, як гравець, був він у збірній України з футзалу, був він на провідних ролях. І ще один удар, стійка рятує гостей після удару. Переграв Агромат з рахунком два один, а ось у другому матчі три два вже Агромат був сильніший. Зараз хороший сейв. Чемпіонат взагалі можна не пригадувати. І останній раз там збір гостьова команда. М'яч тримається, але ось зараз втрата. І Абакшин не забиває, тому що здорово грає Мельник. Четвертий фол. Чернявський. Чернявський. Стійка знову рятує. Вже вдруге стійка рятує команду Athletic Futsal. Дивимося повтор. Чернявський. І знову стійка. Але якщо... І зараз забиває у нас Олександр Іванов і скорочує Атлетік рахунок. два один. два один. Ось вам стійка врятувала Атлетік буквально кілька секунд тому.
Але пройшла атака у Атлетіка і два один. два один тепер пішов далі, але переміщується на лівий фланг. Шеремета останнім. Тут Горпинич. Педяш і Мельник. І залітає м'яч в ворота. три один. три один на шістнадцятій хвилині. А... Та ні, ну... Зараз пресинг від ХІТа. Але ось рятує свою команду Сухов. Цей пресинг не вийшов. Розірвали цей пресинг футболіста Журба.
І Атлетик.
А Галич виходить п'ятим польовим. Порожні ворота! І знову стійка. Журба тепер. Журба тепер не забиває. Дивіться, Журба не забиває. Сьогодні вже три. Все, друзі, поки що все, скажімо так, тому що перерва, тому що перший тайм завершено. ХІТ попереду три один і чекаємо на другий тайм а, матчу відповіді однієї восьмої фіналу Кубка України ХІТ Athletic Futsal Дніпро. Мельника. Ніжник. Зміщується центр. Хороший сейв від Сухова. Після. Сухов пробиває і залітає м'яч в ворота. Артур Подлюк. Голе, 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 голе. Голе, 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 голе. Забиває Артур Подлюк. Додав, тільки ми сказали, що додав в активності цій четвірці Артур Подлюк, а Бакшин робить передачу на Сухова. Сухов прострілює і Подлюку залишається забити. Хтось подумати. Порожні ворота! Порожні ворота! І не забиває Євгеній Жук прямо. Пер... Ну, вони не були порожніми, порожніми, звісно. Мається на увазі, коли я так кажу, маю на увазі, що воротар вже відіграний. Ось відіграний був Андрій Мельник, але як Дзюба непогано там пройшов, але так не встиг нікому віддати. Зараз Педяш і Мельник. Мельник на місці. Де? Ну, вийшов.
Забрали м'яч все ж таки. Забиває Олександр Педяш. Порожні ворота, робить дубль сьогоднішнього матчі. Рахунок стає, е, рахунок стає п'ять один. Олександр Педяш. Дуже важливий м'яч. Ну, цікаво, не міняє. Зараз подивимося. Накрив, накрив Чернявський партнера. Ось. Виконали класичний. Зараз Сухов. Порожні ворота. Буде порожні ворота. Забиває Олександр Сухов. Браво! Браво! Олександр Сухов. Це третій м'яч Олександра Сухова у порожні ворота у цьому сезоні. шість один. Повтор. Дивимося. Олександр Сухов зорієнтувався. В минулому сезоні, пам'ятаємо, вже на стадії однієї восьмої фіналу ХІТ і Ураган зійшлися і ХІТ.
Ну,
І знову стійка воріт. Тепер же Журба пробивав стійку. Він у першому таймі влучив у стійку воріт, який від нас. Звісно, коли там забивали, коли він був вже відіграний, ну, розривали захист. Ось як зараз, просто розривали захист Хіта. Ну, а зараз просто вже все. Євген Сірий робить рахунок сім один. Ну, звісно, вже ані настрою, ані натхнення нема у гравців Athletic Futsal. Відлітає м'яч, помиляється там Віталій Дзюба. І України прошу допомагати нашим волонтерам прекрасним. Це Сергій Стерненко, Сергій Притула, ну і неймовірний фонд «Повернись живим», який нелюдів робить.
просто
Тримаємося і шануємо і підтримуємо наші сили оборони України. З вами був Лев Галушко. До зустрічі в ефірі, до зустрічі на футзалі. Слава Україні, слава нашій нації!